На митному посту Устилуг у пасажирському автобусі виявили приховані годинники відомих марок, підвіски, браслети тощо з загальною вартістю понад 10 мільйонів гривень. Як повідомили у Бюро економічної безпеки, детективи викрили власників однієї з компаній, які організували переміщення коштовних предметів розкоші через державний кордон України поза митним контролем. Аби не платити мито, ювелірні вироби, діаманти та швейцарські годинники завозили контрабандою. Надалі товари продавали на території України за готівку або ж криптовалюту через власний магазин без сплати податків до бюджету. Правоохоронці провели обшук в рейсовому автобусі Варшава-Київ, який вже після завершення митного оформлення прямував на в'їзд в Україну. У ньому виявили та вилучили приховані годинники різних відомих марок, підвіски, браслети, запчастини до годинників тощо. Загальна вартість вилученого складає понад 10 мільйонів гривень. Під час подальших обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісі компанії детективи також вилучили 46 швейцарських годинників різних торгових марок попередньою вартістю близько 25 мільйонів гривень. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності.